Так. Пусть будут свидетели, пусть будут защитники. Пусть смотрят, что тут делается. Может, у того урода рука не поднимется хоть их стрелять.
Нет. Ну, мне не хочется этого. Ну, я не думаю, что это сильно вплине на Украину. Но просто люди начнут нервничать. Мне кажется, это многим не понравится, не только нам. Я бы не хотела, чтобы чужие люди приходили на нашу территорию. С любыми условиями, с мирными либо с немирными, я бы не хотела.
Погоджуємося на іноземні війська, да. Тому що це допомога, без якої ми можемо не впоратись, перемогти росіян. І я думаю, воно прискорить завершення війни.
Погоджуюсь. Я думаю, іноземні хлопці нам будуть допомагати силою своєю і доближати нас до миру.
Ну, я думаю, що це була б дуже хороша ідея, якщо б їх дійсно було достатньо, а не якась мала кількість. І якщо б дали не тільки їм добре озброєння, а ще й нашим військовим. Тому що навіть якщо там дадуть 10 тисяч військ, 20 тисяч військ, добре озброєння, все одно це не виграє війну, на жаль. Тому треба забезпечувати всіх військ, і іноземних, і наших, і технікою теж. Десь у більш напружених, де вже стійка оборона у русні, ну, буде не дуже ефективно, мабуть. На Донбасі якомусь або там, ну, я не думаю, що це вийде. Але там, де у нас більше шансів, так, де 50-50, і ми стоїмо, і вони стоять, то в такі, думаю, регіони треба кидати війська.
Наша земля должна быть свободная и принадлежать тому, кому она должна принадлежать, а не зависеть от каких-то захватчиков.
А може і погано.
Ну, раз ми самі не справляємося, я так думаю. Ну, надо, ну, не хватає людей, це раз, зброї не хватає. Це хорошо, що ось Європа зараз це саме допомагає, кучкується, як не лучше допомогти. То що не то. А 3 роки ж ніхто не думав нічого. Тоді всі були в розполосі, за Україну ніхто не думав тоді. Ми самі викарабкувалися. Ну,
Ніяк не вплине, поки не прекратять стріляти, ніхто сюди не прийде.
оце ми саме біженці, він з Куп'янська, я з Волчанська. Це бачите, де ми встрілися, приїхали у нас це положення. Що нам, не домів нема.
Поки не будуть стріляти, прийдуть, а будуть стріляти, не прийдуть.
Наша страна, и должно быть свое войско. Ну, наверное, для того, чтобы был мир, могут быть другие какие-то альтернативы.
Ну, на хід війни, мені здається, добре, а на Україну погано. Ну, тому що це не дуже гарно, коли є втручання інших країн на територію будь-якої країни. Неважливо, з доброго наміру чи з поганого, але це є втручання, це є вже якась Ну, як так сказати, частка, яка є цих людей на цій території.
А чому ви б тоді погодились на
Тому що трішечки вже, знаєте, ну, надоїло, <laughs> скажу чесно. Трішечки надоїло. Я з цим стикнулася не з 22-го року, а з 14-го, тому хочеться спокою, ось так. Тому, напевно, щоб погодилась.
Так. Я дуже поважно це слухаю, і мені дуже це подобається. У мене немає остраху на цей рахунок. Якщо вони тут будуть, я буду відчувати себе більш захищеним.